Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім діткам здоров'я і добра. Сьогодні я запрошую вас у космічну подорож до самої яскравої, зеленої, голубої планети Сонячної системи, до планети Земля. На чому здійснимо політ? На космічному кораблі. Що нам потрібно одягнути? Скафандр. Що з собою потрібно взяти? Гарний настрій і велике бажання познайомитися ближче з нашою рідною домівкою, з нашою рідною землею для мільйонів її мешканців. Але поглянемо на неї із космосу. І так, 1, 2, 3. Наша ракета політ здійсни. Полетіли. Перша планета Меркурій. На ній дуже спекотно вдень, а вночі льодяний холод. Там немає жодної живої істоти. Життя неможливо. Друга планета Венера. Бачу гори на ній, але бачу он ту третю земленьку свою. Ось вона, третя планета, планета Земля.
Так, я планета звусь Земля. Я велика, не мала. Навкруг себе я кружляю, так у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір. Всі вони завжди доречні. Літо, осінь, зима, весна змінюються також здавна. Заслуга в цьому є моя. Я планета, звусь Земля.
Наша планета розказала нам багато цікавого про себе. Хто уважно слухав, відповідай. Наша планета яка? Велика. А що вона робить у космосі?
Літає, навкруг себе кружляє. Що відбувається, коли навкруг себе вона обертається? Зміна дня і ночі. А коли навкруг сонця вона обертається? Зміна порів року. Молодці! Всі уважними були. Діти, а яку форму мають майже всі планети? Так, правильно, круглу. Наша Земля також кругла. Її можна побачити і навіть потримати, якщо у руки візьмеш. А ось відгадайте мою загадку і дізнаєтесь. На столі переді мною закружляла земна куля. Арктика, екватор, полюс. Умістив всю землю. Глобус. Правильно, це глобус. Модель Землі. Він також має круглу форму. Які кольори ви бачите на ньому? Так, правильно, жовті, коричневі, сині, помаранчеві. А що ці кольори позначають? Сині – це моря, океани. Жовті – пустелі, коричневі – гори, зелені – ліса. А якого кольору більше? Так, синього, тому що 2/3 поверхні планети Земля – це океани. У сяйві блакитнім Земля – найкраща планета для нас. Тут наші ліси і поля, енергії життєвих запас. Ось якою чарівною є планета наша. А нам час вже повертати, рідну землю обійняти. Ти найкраща із усіх, рідний дім для всіх, для всіх.